Всім привіт, друзі! Сьогодні я перед вами хочу дещо сказати. По-перше, хочу вас питати. Напишіть, чи вам подобається мій контент. Ну, те, що я знімаю. А якщо не подобається, то напишіть. І ще, будь ласка, друзі, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях ідеї, наприклад, для відео якихось. Будь ласка. Буде дуже цікаво почитати. Фух. Ну і коротше, що я хочу вам сказати в цьому відео. Пробачте, будь ласка, в мене канал такий собі, відео взагалі не гарні. Хто мене буде дивитись? Дякую, що хоч мої друзі мене підтримують. Один друг мене просто. Я не знаю, що з ним. Трубку не бере. Ще один друг, ми з ним дуже часто говоримо. Він мені буде прев'юшки робити на відео. І він мене ще й підтримує, хоче знятися в мене у відео. Я скоро викладу з ним відео, там, де ми з ним говоримо про один випадок з ним. <clears throat> От і коротше. Поставте лайк, якщо вам подобається мій контент. Чи я це вже казав, але про коментарі не знаю, <laughs> я забув. І ще, друзі, дякую, хто на мене підписаний. Ви мене дуже підтримуєте. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Мені дуже приємно, коли я недавно побачив, що в мене на каналі стукнуло 80 підписників. Будь ласка, підпишіться на канал, бо я ще й на 100 підписників зніму відео з багатьма моїми друзями. Деяких друзів ви взагалі вже ніколи не бачили в моїх відео на той час. <laughs> Ну, коротше, я не знаю.
Я буду дуже щасливий, коли ми наберемо хоч 100 підписників. Пробачте, будь ласка, за те, що я в один момент дуже надовго зник. То, що кажу, що я зникав, це в цей момент. Це відео більшість з вас могли подумати, що я повністю зник. Але ні, я не зникав ніколи. І я дуже радий, що ви мене можете часто підтримувати. Коли я сумний, бачу, що вас багато на каналі, і радуюсь. Дуже дякую, хто на мене підписаний. Дякую той, хто дивиться мої відео. Вам всім дуже дякую. Пробачте, будь ласка, що в мене от половина відео та з шорохами. Майже всі відео. І від сьогодні ви не чуєте шорохів. Я прикріплю зараз фотку, поставлю фотку біля екрану, як виглядає, <laughs> ну, як я знімаю відео на чому, як виглядає моє робоче місце. Дуже дякую, хто мене дивиться, хто ставить лайки, хто на мене підписаний. І, будь ласка, підпишіться. Для вас теж це буде класно і круто. Бо ви дізнаєтесь, що я підготував в папці на 100 підписників. Дуже хочу, щоб в мене стало хоч 100 підписників. Я от пам'ятаю, я не з... І... Коротше, я от пам'ятаю, як на мене було перше масово підписувались люди. Але після того, як я на трохи закинув YouTube, все, мені показали повну руку і знак. Ой, мені показали знак стоп. І все. На мене більше не підписувалося ніхто. Бути ютубером — це моя мрія з дитинства. І я хочу бути дуже популярним. Хоча я і зараз дитина.
Дякую всім, хто подивився це відео. Дякую, що ті, хто дивляться моє відео, і ті, хто ставить лайки, хто підписується на канал. Дякую вам всім. Фух, що можу ще вам сказати? Після, коли мені буде. Ой, <laughs> після 4 десь років в мене будуть дуже класні відео виходити. Та іменно 4 роки. Чого не швидше, не знаю. Іменно в 4 роки. Я після 12 років буду знімати відео без шуму лишнього. Буде все класно, буду на компі знімати деколи ще на телефоні. Ой, йома. І я думаю, що вам подобається мій контент. Якщо ви. У мене от під відео, під ніяким відео нема лайків. Ноль лайків на кожному відео. Ну, майже на кожному. Комів мало. Всі мої друзі можуть мене підтримувати. Я це вже казав. Просто дуже дякую. Я просто дуже дякую своїм друзям, що вони мене підтримують. Я люблю грати в ігри, і це факт. То майже всі, я думаю, майже всі люблять грати в ігри. Дякую, хто мене любить дивитись. Мені дуже сумно, коли тепер мені деколи навіть трохи сумно, бо в мене не качаються підписники. От недавно стало 80 підписників. Дуже дякую за перегляд цього відео і всім пока. Думаю, ви на мене підпишетесь.